Друзі, Solis Extra проданий. Замовлення онлайн. В селищі вже є такий, а в сусідньому їх дуже багато. Їде у нас на Іршавський район, селище Заріччя. двадцять чотири кінських сили, мотор Mitsubishi, паливна апаратура Bosch, форсунки Bosch, хороший якісний трактор, компактний, з хорошим виворотом руля, з розворотом. Тихенько працює, вихлопна виведена наперед. Ну, трактор бомба. Резина Б К Т, два роки гарантії, ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Ну, це акційна ціна, тому що зараз буде підняття ціни. І також до нього заказали індійську фрезу метр п'ятдесят. Значить, вона йде на широких ножах, на флянцях, з боковим редуктором. Редуктор на шестернях, не на цепі. І кардан йде теж в комплекті. Кардан до цієї фрези йде з обгонною муфтою. Ціна даної фрези тисяча триста п'ятдесят доларів. Захват метр п'ятдесят, вага двісті п'ять кілограм.